Всесвітня співпраця. Ректори Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії та Utah Valley University підписали меморандум про взаєморозуміння для академічного обміну та співпраці між студентами навчальних закладів. Договір набув чинності з моменту його закріплення обома сторонами.
Хочу сказати, що сьогодні питання міжнародної діяльності є дуже важливе для вищих навчальних закладів. На сьогодні є дуже багато можливостей безпосередньо по співпраці, по можливостях використання іноземних якихось певних інвестицій. Перед підписанням договору була зум-зустріч. На цій зум-зустрічі була Віолетта Олександрівна, представники обласної ради, була я, був наш проректор з міжнародної діяльності, були представники і університету Юта, декани, начальники відділів, міжнародна робота, і виясняли, дивилися, які, яка можлива співпраця, які вектори будуть цікаві для нас і для університету Юта.
Процес укладення угоди був тривалим, передувало домовленості та підписанню меморандуму сприяння голови обласної ради.
Попередньо, ще півтора року тому, будучи в штаті Юта, Віолетта Олександрівна відвідала університет Юта, Utah Valley University. Це потужний великий університет штату Юта, де навчається десь до сорока тисяч студентів, різноманітні напрямки, різні інститути, різні деканати. І ось така співпраця у нас почала вимальовуватися. І вдячна Віолетті Олександрівні за те, що один з її пріоритетів – це розвиток вищої освіти на Хмельниччині.
Інтерес у обміні досвідом взаємний, адже американців цікавлять особливості діяльності вишу в умовах війни. До слова, співпрацю передбачають у багатьох навчальних спеціальностях.
Цікавими для нашої співпраці будуть питання психології, особливо зараз війна, питання саме роботи з військовими, їх родинами, дітьми, які проживають в таких родинах. Їх цікавить питання соціальної роботи, також можливість розвитку, в них є така спеціальність, в нас є така спеціальність, література, англійська література, зокрема, вірші на військову тематику, теж ось таке зацікавлення. У нас є також спеціальність літератури, я думаю, що один із напрямків вивчення також такий може бути. Є туризм, але в них не факультет, але є курси, які безпосередньо сприяють розвитку туристу, туристичні атракції, які є. У нас також є спеціальність туризм, тому також ми можемо. Є культурологічні напрямки, курси, які цікаві і для нас, і цікаві для університету Юта.
Для студентів ця домовленість передбачатиме участь у конференціях, вебінарах та онлайн-зустрічах із американським університетом. Не виключає також можливість навчання за обміном з іноземними студентами.
В меморандумі прописано те, що і наші викладачі, і наші студенти будуть брати участь. Це буде відкрито, це буде міжнародний відділ показувати, які проекти, що за проекти. Подумаємо, як вони можуть надалі розвиватися, тобто це буде відкрита інформація. Ми щиро вдячні Віолетті Олександрівні за те, що вона ну, домовилася, що вона дала можливість ось такого розвитку безпосередньої співпраці вищої освіти. На сьогодні це є дуже і дуже актуально.
Діана Гуменна, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.